Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановне товариство, запрошені та гості. Сьогодні ми зібралися тут, щоб ушанувати пам'ять великого Кобзаря, людини, яка стала символом українського духу, волі і нескореності. Шевченкове слово живе у кожному з нас. Його спадщина – це дороговказ для майбутніх поколінь. Його поезія – це більше, ніж просто літературна спадщина. Це крик душі, це заклик до боротьби, це заповіт нащадкам. Його рядки навчають нас не коритися, не забувати своєї історії, берегти свою мову і культуру, любити рідну землю. Він закликав нас боротися за своє, за правду, за волю. У цей нелегкий для України час його слова звучать з особливою силою. Вони підтримують нас, нагадують нам, хто ми є, і надихають не здаватися. Шевченкове слово – це наша зброя, наш оберіг, наша національна гордість.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
Учітеся, читайте, чужого научайтеся і свого не цурайтеся.
Ну що б, здавалося, слова, слова та й голос, більш нічого. А знать, слова от Бога йдуть між люди.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з нами.
В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України!
Шевченко писав про те, що бачив і що відчував.
Про страждання народу, про несправедливість, про мрії та сподівання. Але його слово – це не тільки журба, а й віра у світле майбутнє, у те, що правда і добро обов'язково переможуть. Його твори були заборонені, його ім'я намагалися стерти з пам'яті. Але сила Шевченкового слова виявилася безсмертною. Вона і сьогодні звучить для нас, нагадуючи, що любов до рідної землі, повага до своєї мови та культури – це наш обов'язок перед минулим і майбутнім. Одним із таких віршів є «Якби ви знали, паничі», у якому Кобзар з болем і щирістю говорить про нелегку долю простого люду. Цей вірш прозвучить у виконанні Єлизавети будинку культури села Буцнів.
Якби ж ви знали, паничі, як люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили і марне Бога б не хвалили на наші сльози сміючись. Мені аж страшно, як згадаю тую хатину край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тій хатині у раю я бачив пекло, там неволя. Робота тяжка, ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розбіглися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді. Для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю тую хатину край села. Такі, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї. На праведній твоїй землі ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо, і їх сльозами поливаєм. А може, й те ще? Ні, не знаю. А так, здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі.
А може, й сам на небесі? Смієшся, батечку, над нами? Та, може, радишся з панами, як світом править? Бо дивись, он гай зелений похиливсь, а он з-за гаю виглядає ставок, неначе полотно. А верби там над тим ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайне, радость та хвала тобі єдиному святому за дивні твої діла. Отим байба, хвали нікому. А кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.
Життєвий шлях Шевченка був дуже важким. Ви тільки вдумайтесь, із прожитих ним сорока семи літ він двадцять чотири роки був кріпаком. Десять років провів у засланні, у військовій муштрі, без права писати і малювати. Більше трьох років поет жив під постійним наглядом поліції, і лише дев'ять років він прожив вільною людиною. Все життя його – то важкий труд, де було так мало місця для щастя. Але попри всі страждання, поет любив життя. Пророчі слова Кобзаря декламує молодіжний гурт «Незламні» клубу села Острів, керівник Дана Хоєцька.
Зоре моя, мій друже єдиний, і хто зна, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Встає хмара за лиману, а другая з поля. Зажурилася Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі панувала.
Україно, ненька моя ненька, як згадаю тебе краю, заплаче серденько.
Пройшли дні, пройшло і літо, а Україна Луганщина горить. По селах плачуть бідні діти, батьків немає, шелестить пожовкле листя, по дібровах пливуть хмари, сонце спить.
Зайнялася Луганщина, хмара червоніє, а за нею Донеччина небо нагріває. Горять Слов'янськ, Краматорськ, Іловайськ, Дружковка. Чорним шляхом запалало, і кров пролилася аж у море.
Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли.
А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі, в болоті серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила.
Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч гвалт гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно.
Ще як були ми козаками, отам то весело жилось, нас порізнили, розвели. Та ми б ще й досі там жили. Подай же руку козакові, серце чистеє подай. І знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.
Чи є що краще, лучше в світі, як укупі жити, братам добрим добром певним пожить, не ділити?
Схаменіться, будьте люди, бо вам лихо буде. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все згине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия кривда, чия правда, і чиї ж ми діти.
Чого ж ви претеся у наші чорнобривці? Якщо кати ви, канібали, вбивці, вбивайтесь десь там на обдинці, не лізьте до людей цареві вівці.
Орда Європі не товариш, орда Європі аж ніяк не брат. Якщо імперією люди мариш, то знай, що ти народів кат. Імперії повинні руйнуватися, народи мають самі вільно жить, щоб потім нам не дивуватися, щоб краще має ми могили рить, що то орда в Європі не знає, рабами на князевих кістках бути в ріднім краї і міста зруйновані в прах. Моя історія, степи, лани, незрілі імператорі царі, гінсеки, а козаки великої пори. Ми будем, будуть нас митці, і воля буде, мова, і буде правою людина, залишивши ці три слова. Крим, Феодосія, Вкраїна в блакитному мойому папірці.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І збудеться срамотня давнія година, і оживе добра слава, слава Україні!
Слава Україні!
Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту. За неї Господа моліть. До слова запрошуємо Великоберезовицького селищного голову Андрія Галайка.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановна громадо, сьогодні, в цей сонячний день і взагалі в березні ми вшановуємо нашого великого пророка, генія, поета, письменника, художника Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко – це код української нації. Це людина, яка найбільше ідентифікувала українську націю світу завдяки українській мові, культурі, українській духовності. Творчість Шевченкова написана майже двісті років тому, але вірші і поезії актуальні сьогодні, немов про сьогоднішні дні. Вірші Шевченка сьогодні допомагають нашим воїнам боротися з ворогом. Творчість Шевченка вселяє надію. Тому треба вивчати, читати і залучати до цього нашу молодь, наших дітей, тому що це майбутнє України. Заходи проходять і не тільки в Україні, але й всіх По всьому світу, де є українські громади. В нашій громаді є п'ять пам'ятників Шевченку на сьогоднішній день. Заходи також проводитимуться і протягом березня в всіх школах, садочках, всіх клубах, бібліотеках. Тому не будьте байдужі, приймайте участь, залучайте свою молодь, дітей особливо, щоб вивчали, читали і розуміли ту ситуацію, яка діється сьогодні. А сьогодні немовби півсвіту з рейок зійшло. Але читаючи Шевченка, ми розуміємо, і все стає на свої місця. Вічна слава і шана нашому великому Кобзареві, і слава Україні!
В знак пошани та поваги до великого Кобзаря просимо покласти квіти до пам'ятника. Поглянь же, батьку, ми прийшли до тебе просити сили в цей тривожний час, бо ще хвилина й одвернеться небо, соромлячись дивитися на нас. Скажи, як далі будь нам, батьку, друже, як нам в серцях надію пробудить. Ми згорблені, але ми не байдужі, бо як усім, так хочеться нам жить. Будемо жить на зло гіркій недолі, будемо мову рідну берегти, будемо сіять на своєму полі, любити, красивішати, рости. Думи мої думи у виконанні народного аматорського духового оркестру «Доля» Будинку культури селища Велика Березовиця. Керівник Григорій Ференц, соліст Степан Критишин.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Що стали на папері сумними рядами. Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тином сиротами, а я тут загину.
Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а ще й, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, своїх діток нерозумних, як свою дитину.
Сьогодні ми ще раз переконалися, що Шевченкове слово живе, воно звучить у наших серцях, надихає нас і зміцнює нашу віру в перемогу. Його думки, написані майже два століття тому, і сьогодні актуальні, бо вони про головне – про боротьбу за волю, за правду, за Україну. Його заповіт не мовчати, не коритися, а боротися за своє, пам'ятати своє коріння, берегти свою мову, свою культуру, свою землю. Сьогодні, коли Україна знову відстоює свою незалежність, коли українці, як і в часи Шевченка, змушені виборювати право на існування, його слова звучать як молитва, як наказ, як незламна воля нашого народу. Реве та стогне Дніпр широкий у виконанні народного аматорського духового оркестру «Доля» Будинку культури селища Велика Березовиця, керівник Григорій Ференц.